Давайте обговоримо, як же змінити прізвище після розірвання шлюбу. Однією з шлюбних традицій в Україні є зміна прізвища жінки на прізвище чоловіка. Більшість наречених обирають прізвище чоловіка. Однак після розірвання шлюбу у жінок виникає чимало запитань. Чи варто змінювати прізвище? Як саме це зробити? Що для цього потрібно? У будь-якому разі відповідь залежить від бажання самої жінки. Закон не зобов'язує повертати дошлюбне прізвище, так само як і не забороняє залишатися з прізвищем колишнього чоловіка. Якщо розірвання шлюбу відбувається через суд, тоді треба обов'язково вказати про свій намір відновити дошлюбне прізвище в позовній заяві, якщо подає жінка, або окремій заяві до суду, якщо подав позов чоловік. Тоді суд у рішенні вкаже про повернення до шлюбного прізвища або залишення. У разі розірвання шлюбу в органах РАЦС питання відновлення дошлюбного прізвища вирішують при державному розірванні шлюбу. Для зміни прізвища громадянин України звертається до відділу державної реєстрації актів цивільного стану за місцем проживання. Звертатись необхідно з письмовою заявою про повернення дошлюбного прізвища після розлучення, документами, що підтверджують намір змінити прізвище після розірвання шлюбу. Це може бути рішення суду, де зазначено про бажання відновити дошлюбне прізвище після розлучення, або свідоцтво про розірвання шлюбу, фотокарткою, а також квитанцією про сплату державного мита. Заява подається за умови пред'явлення паспорта громадянина України. Відділ РАЦС розглядає заяву про зміну прізвища у тримісячний строк з дня її подання та видає відповідне свідоцтво. Після державної реєстрації зміни прізвища працівник відділу РАЦС ставить відмітку про те, що паспорт підлягає обміну протягом місяця. Для того, щоб отримати паспорт громадянина України у разі зміни прізвища, можна звернутися із заявою до будь-якого територіального підрозділу Державної міграційної служби або Центру надання адміністративних послуг.